Доброго ранку, друзі. Виїхала сьогодні раніше на роботу і пропустила свій поворот. Як ітог, все одно біля 9-ї приїхала на роботу. Проїхала аж я не знаю скільки, ну дуже багато, поки розвернулася, поїхала назад. Ну, встигла нічого. І це ж, отож, хотіла сьогодні чашку взяти, щоб на роботі пити чай. Ну тут є, а я ну, хочу свою. Приготувала все, забула, прийшла до машини, потім пригадала, що забула чашку. Думаю, повернуся. Потім думаю, ні, ну якщо ж повернуся, то не повезе. Думаю, ладно вже, будь-що буде, завтра візьму чашку. Сьогодні ще з тої поп'ю, з общацької. Ось. І що? І в ітозі мама дзвонить, забула там сахар в мене в кімнаті стоїть, щоб діти його не таскали. Забула, а я їй закриваю кімнату. І цей таблетки їм мала дати, теж в кімнаті залишилися в закритій. Якщо б пішла за чашкою, може, пригадала б, що треба все це взяти, дати. А потім ще й проїхала свій поворот. Ото і не знаєш, не знаю тепер. Може, якщо б пішла, то повезло б. А може, ще більше не повезло, як гадаєте. Усім гарного дня і доброго настрою.